Ви проводите громадську організацію моніторинг води?
Ну, останні років 5 особисто я майже січень, лютий проходжу по ближайшим нашим річкам і передивляюся їхній стан. 2 роки тому ми зорганізували громадську організацію і завдяки нашим однодумцям, які додають нам інформацію, ми робимо моніторинг річок вище міста Хмельницького і в межах міста Хмельницького.
Ну, власне, цього разу теж люди небайдужі були, так, і вам повідомили про забрудненість річки Мшанець, так?
Так. Да. Ну от нинішній цьогорічній ситуації, це десь в кінці січня, 20-х числах, на нашу сторінку поступила інформація, що йде забруднення річки Мшанець, яка є правою притокою Південного Бугу.
Розкажіть.
Я попросив, щоб вони нам відзняли інформацію, щоб ми чітче знали, де це і що, і вони нам скинули цю інформацію. 26 січня було зорганізовано спільний моніторинг, виїзд на місце поблизу Наркевицького цукрового заводу. В складі комісії тої моніторингової були представники Державної екологічної інспекції, Рибнадзор, ми, телебачення. Коли ми приїхали туди, ми хотіли заїхати на відстійники цукрового заводу. За нами різко поїхала охорона і заборонила нам це робити. Ми, як то кажуть, законопослушні люди, громадяни, від'їхали ближче до річки Мшанець.
Громадяни.
От. Но навіть на річці Мшанець вони почали говорити, це приватна територія. Знаючи те законодавство, яке в нас є, ми пройшлися по обидві сторони річки Мшанець і взяли проби в декількох місцях. 4.
Візуально що було видно?
Візуально було видно однозначно, що в такий період часу в потічках невеличких вода має йти чиста. Візуально було зразу видно, і візуально, і на запах, і на колір вода нагадувала стічні стоки. Взяли ми ці проби в 4 локаціях, в тому числі на вище, виходить, від відстійників на Наркевицькому ставку.
На Наркевицькому ставку вода була більш-менш чиста. Найбрудніша вода виявилася на перетині траси з Наркевичів на Чорноострів. Там є місток і русло річки Мшанець. Спустившись туди ближче до русла, ми побачили там величезний поток води, який був несорозмірний з тим, котрий був поблизу села Наркевичі. Від Наркевичів до того місця по обидвох боках поля. Тобто там води не могло бути ніяк. Тобто десь з відстійників, на котрі нас не пустили, були витоки води, і ці витоки води з стічних вод потрапляють у річку Мшанець, а далі водосховище в Чорному острові, ставок, потім попадає в Південний Буг за Чорноостровом і тече до нас місто Хмельницький.
Станом на зараз ви говорили про те, що вже в Південний Буг потрапила ця вода, так?
Так, після моніторингу 26 числа от, я особисто пройшовся в межах міста Хмельницького верхів'я річки Південний Буг, і то, що я побачив там, відзняв, це однозначно вже ця вода потрапляє сюди до нас. Тобто відстань від Наркевичів, від Чорноострова, від Грузевиці, де нема таких великих, вірніше, за Наркевичами вже ніхто не може скинути великі потоки води. В Хмельницькому вода вже була брудна, мала непрозорий колір. Звісно, вона трохи розбавилася тими всіми стоками, але вона потрапила в наші водосховища. Попід лід вона проходить далі, і в зв'язку з тим, що зараз лід стоїть на річці, риба буде цим всім водою і цими хімікатами годуватися і дихати.
Фактично мор риби буде, так?
Буде мор риби однозначно, лід тільки зійде. Десь в кінці квітня ми побачимо черговий раз, як буде вспливати нам толстолобиці великі, які зариблюють, а потім вони вспливають то, що було минулого року.
Ми на кадрах бачимо, що, власне, навіть попри таку морозну погоду, відсутність криги є. Не всюди є крига. Чим це можна пояснити?
Значить, <clears throat> в тому місці, де ми брали відбор води, Значить, там такий невеличкий стара гребля, ну не стара гребля, а старий місток з Чорного острова в бік Наркевичів по трасі. Потім побудували там новий місток, але в тому місці там було явно видно стоки води, тому що від Наркевичів до місця, там, де ми брали воду до траси, приблизно кілометра 2. І в тому місці ми побачили відходи людського, як то кажуть, життєдіяльності.
Угу. Каналізаційні відходи, фактично, так?
Фактично каналізаційні відходи, котрі в Наркевичах, я не знаю, чи є очисні споруди, думаю, що їх немає.
Угу.
Скоріш всього, що Наркевичське житло, воно скидає свої очисні води стічні, воно скидають на підприємство, підприємство їх перекачує на відстійники, відстійники ті вже давно-давним вичерпали свій ресурс технічний, тим самим іде прориви, йдуть постійні забруднення.
Які результати зборів води, ті, що ви брали?
Результати однозначно, що це, там є перевищення показників, які мали би бути допустимі граничні норми. Ну, ми виставляли на Фейсбуці, на сторінці річки Хмельниччини, кому цікаво, вони можуть це, там обведено ті всі перевищення.
Угу.
На сьогоднішній день то, що ми бачимо, картина, яка продовжується протягом вже багатьох років, я можу сказати чітко, це десятиліття. Перед тим, як іти на ефір, я спеціально передивився інформаційну інформацію з цього приводу, які поступали на телебаченні, в засобах масової інформації.
Угу.
І з 2015 року фіксується мор риби. Екологи пишуть, що там, отам, там, там. Іде мор риби, навіть є записано в 2016 вроді, чи 2017 році, що Державна екологічна інспекція була створена, робоча група при облдержадміністрації, яка займалася цим всім. Виїхали на місце, чітко визначилися, що це іде забруднення з Наркевичського цукрового заводу. Но Наркевичський цукровий завод, в зв'язку з тим, що в нас таке законодавство нині зробили на час військового стану, екологи не мають права зробити перевірку. Ну як так може бути? На сьогоднішній день іде масове отруєння нашої оточуючого середовища, екології, і ніхто не може зробити нічого з ними.
Ну от остання та відповідь, яка нам була дана. Там сказано, що в минулому році їх оштрафували на 70 тисяч. Але якщо брати якогось простого браконьєра, я проти, звісно, браконьєрів, але штрафи набагато нижчі для тих, хто масово труїть екологію, і для тих, хто виловив там скільки-то там риби, їм призначили мільйон, там навіть більше штрафів. Ну, це ж нікому не секрет, це ж видно. От. Подивився, минулого року дали 70 тисяч їм штрафу. Ну, що таке на сьогоднішній день 70 тисяч штрафу? Для великого виробництва це по їхнім нормам це буквально якихось 2 тонни цукру. Тепер, якщо взяти виробничі потужності планові, які були, коли завод Наркевицький строїли, будували. При Радянському Союзі він мав випускати 1,2 тисяч, ну, коротше, 1200, 1200 тисяч тонн цукру. На сьогоднішній день потужності збільшилися в 2 рази. Всі ті виробничі спеціалізовані для очистки води потужності, які в них були, розраховані були на старі. Ну от, хай би запросили, чи от після цього ефіра, хай би хтось до вас прийшов і сказав, що ви, дорогенькі наші громадські організації, говорите неправду, в нас є очисні споруди, показати їх, ці очисні споруди, показати людям і чому, і де таке велике забруднення. На сьогоднішній день де наші екологи? Вони просто-напросто сидять в своїх кабінетах і тихенько один з одним відписують нам, от громадськості відписують такі листи. Ну не може так продовжуватися.
До вас люди зверталися з громади, ми з цього починали, власне. Що люди на місцях кажуть, наскільки їх це турбує у громаді?
Тому ми і почали оцей весь моніторинг, тому що люди, після того, як ми організували громадську організацію, люди почали до нас звертатися з такими питаннями. На сьогоднішній день, згідно з законодавством, ми маємо право тільки громадські організації моніторити і піднімати інформаційний, як то кажуть, інформацію з цих питань по забрудненню. Ну, є служби, які владні, в які є повноваження, які б могли це все зробити і поставити крапку на цьому питанні, тому що страждає від, считайте, великі такі населені пункти, Чорноострів, далі йде Хмельницький, після нас іде Вінниця, все це вливається в одну велику брудну ріку, яка впадає в Чорне море. І ми хочемо попасти в Європу. Значить, в минулому році, в кінці минулого року, нашу організацію включили в басейнову раду, ну, державного рівня. Агентство водних ресурсів, при агентстві водних ресурсів є басейнова рада річки Південний Буг. Зараз створена нова басейнова рада, і ми входимо в цю басейнову раду. На басейновій раді піднімалися ці питання і зараз мають затверджувати в кінці року Кабінет міністрів плани управління річковими басейнами, ПУРП. Вони ще поки в розгляді, доопрацюванні. І хотілося б, щоб почали оцю очистку всю і контроль за скидами в Південний Буг. Хотілося, щоб починалося тут, з верхів'я, того що якщо ми там нижче це все зробимо, воно абсолютно ефекту ніякого не має. Ну ви ж не робите спочатку підлогу, а потім робите стелю. Це як аналогію привести.
Ви говорили про те, що це не перший рік, уже десятки років, власне, це відбувається. Це щороку взимку, чи це, власне, протягом всього року?
От я ж кажу, що спеціально дивився, зараз не буду відкривати, але своїми словами вам розповім. Починається звернення фактично з жовтня місяця, тобто жовтень місяць – це накопичення, які пройшли раніше, взимку, спливає вода, і в жовтні місяці починаються сезони цукроваріння і теплі погоди. Но основна мотивація людей звертатися – це коли, як кажуть, водохреща, люди приходять на річки і бачать, що вода то в річці брудна, хоча по старим, як то кажуть, традиціям, що в січні вода має бути найбільше очищена. Тобто немає ніяких приток. Вони приходять, дивляться на ту воду, а там вода брудна. В інформації навіть є, що в місті Хмельницькому було один із років, коли спеціально ополонки для водохрещення прийшлося переносити зовсім в інші місця, тому що вода така була брудна, що неможливо було стояти біля тої річки.
На ваш погляд, от ви говорили, що вже в Південному Бузі ви бачили, власне, наслідки цього. Скільки часу потрібно потоку води, аби і на набережній Хмельницького, власне, ці наслідки було видно?
Ну, вона вже є під льодом, та вода. Вона є вже під льодом, тому що, да, я ходив, от буквально, я ж кажу, десь числа 4 чи 6 числа, я ходив на верхів'я Південного Бугу в районі Гречан.
Тобто фактично потепління і ми побачимо.
Там вже вода, там є перекат там невеличкий, вже вода там потрапила. Тобто сьогодні 6 лютого, а сьогодні яке число?
Дев'яте.
9. Однозначно за цей період, бо там поток води, вона вже під льодом. Навесні ми побачимо знову ефект того, що там будуть плавати великі товстолоби, великі карпи будуть плавати з-під льоду, спливати на поверхню.
Мор риби чим небезпечний для водойми?
Ну, мор риби чим небезпечний? Небезпечний тим, що розкладання йде отруєння фактично, того що ж вона ж отруєна, ця риба.
Угу.
Вона не то, що вона від своєї, як то кажуть, смерті заморена, а від того, що вона отруєна.
Так.
Тобто отруєна, це йде вплив на внутрішні органи риби, і йде розлагання цієї риби, воно падає донизу, слідуюча риба його їсть, і люди потім виловлюють цю рибу в Південному Бузі.
Угу. Ми, до речі, бачимо рибалок активно і взимку, і влітку, так, на Південному Бузі вони є.
Ну, вони ж не бачать отого всього, що є на самому забрудненню.
Зараз як громадськість може доєднатися до підняття цієї теми?
Ну, я гадаю, що в першу чергу це лежить на плечах засобів масової інформації, журналістів. Тому що на сьогоднішній день більшість громадськості і громадян зайняті тим, що йде військова агресія з боку Росії. Але справа в тому, що чи сьогодні, чи завтра агресія ця закінчиться однозначно. І за цей період, коли, як то кажуть, кому війна, а кому мать рідна, що не можна перевірки ніякі робити, ми прийдемо до того, що річка стане непридатною не то, що для того, щоб там діти купалися, а перебувати біля тої річки.
Зараз що можна зробити, власне, окрім звернень, чи є ще якісь механізми впливу?
Є механізми. Є механізми, дивіться, от 2 роки назад, я теж передивлявся, було звернення колишнього народного депутата України Анатолія Федоровича Ткачука, який є уродженцем Наркевичів. Він звернувся до обласної ради, щоб створили робочу групу з питань відродження витоків і деградації річки Південний Буг. При обласній раді була створена така група. Ми, як громадськість, члени цієї групи, ми виїжджали на місце витоків Південного Бугу за Холодець. От. Були там.
Є в цій групі і екологи, і спеціалісти різного фаху. Но справа в тому, що за ці 2 роки йде повторне забруднення. Гадаю, що от такі питання потрібно розглядати на цій і ставити питання по створенню очисних споруд на таких підприємствах. Дійсно, для країни нашої потрібен і той же цукор, і той же виробництво, но не можна за рахунок цього гробити остальну природу.
Якщо приватне підприємство не йде на контакт, чи є якісь інші технічні можливості, як можна очищувати річку?
Гадаю, що ні. Якщо ми не зробимо очисні споруди, якщо не зробляться очисні споруди, я не говорю, що навіть в Наркевичах, так само в Хмельницькому є величезні проблеми з цього. Є це зафіксовано, все. От. Якщо ми не прийдемо до знаменника того, що ми не повинні нашу екологію травити власними руками, то наступні покоління фактично залишаться ні з чим. От кажуть, місто Хмельницький – комфортне місто. На сьогоднішній день яке воно може бути комфортним, якщо немає просто вийти на вулицю, піти на природу і побути на природі, покористуватися той же самою водою влітку і побути там, половити рибу, щоб вона була небезпечна для людей. Нема в нас на сьогоднішній день такого. То, що там відписують екологи, що там все добре, от, що вода чиста, ну це ж нікому не секрет, що в якійсь мірі приховуються фактичні забруднення. Нікому не секрет. Буквально я ж кажу, от я вже говорив на рахунок цього. В мене є старі відеоматеріали, які мною були зібрані, ну не зібрані, а особисті матеріали, да.
Особисті, так, особистий архів.
Водосховище Південного Бугу в районі Гречан, то нове водосховище. 98-й рік. Плавають мої діти, котрі ще на той період були такі по 11-15 років. Вода чиста. Ці водосховища постійно були заповнені, всі береги були влітку заповнені дітьми. Ідіть зараз, подивіться, чи там є діти, відпочивають. Вони бояться туди йти, тому що вода брудна. У 2008 році, як то кажуть, відновили роботу цукроваріння. І потихеньку йшло накопичення цих скидів і в Південному Бузі, що призвело до фактичного забруднення оцих наших водосховищ.
Відновити водосховище Південного Бугу в тому стані, про який ви згадуєте, можливо?
Відновити можливо, якщо припинити скиди. Природа сама відновиться.
Природа, ви розумієте, що природа набагато сильніша, чим любе дії людей. Дії людей тільки можна зробити то, щоб отравити ту природу. Якщо люди перестануть травити природу, травити наші річки, вода в річці очиститься за рахунок природних факторів. Якщо взяти старовинні, ну не такі вже і старовинні, а мапи, старі мапи Південного Бугу, вони є в доступі. Ми побачимо, що там в ті часи люди думали про чистоту річок, хоча стільки забруднення не було. Якщо ви відкриєте мапу річки Південний Буг, де йде русло, по обидва боки Південного Бугу були спеціально пророблені канали, в які потрапляла вода з полів. От, вона там відстоювалася, і потім через торфяні ці ґрунти вона проходила, фільтрувалася, проходила чистою водою в Південний Буг. На сьогоднішній день іде прямоток, починаючи з Наркевичів і так далі, в Хмельницькому так само. Цей прямоток іде в воду, він не очищається. Тобто люди могли би що зробити? По-перше, припинити ці водостоки, зробити програму, щоб ці водостоки не йшли в русло Південного Бугу. А далі природа зробить свою справу.
І ми вам дякуємо, пане Вікторе, за привернення уваги до цієї теми. Власне, обов'язково далі стежимо за розвитком подій. Нагадаю, що в нашій студії був Віктор Карван, голова громадської організації «Річки Хмельниччини», і говорили про забрудненість, зокрема, і Південного.